Всім привіт! У цьому відео Оля Полякова розповіла про друге весілля Тіни Кароль. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Відома українська співачка Оля Полякова вирішила трохи розважити свою аудиторію і разом зі старшою дочкою дістала карти Таро. Звичайно ж, без питань про Тіну Кароль обійтися не могло. Разом із Машею жінка провела прямий ефір на сторінці у соціальній мережі Instagram, активним користувачем якої вона є. Регулярно дівчина показує деякі моменти зі свого життя. Після чергової масованої ракетної атаки окупантами по всій країні артистка вирішила влаштувати трохи розважального контенту для слухачів і дістала карти Таро. З Машею Поляковою вони почали робити розклади з питань, які їм задають шанувальники у прямому ефірі. Там поцікавилися, чи вийде заміж Тіна Кароль незабаром. Оля одразу подякувала за відсутність запитань про Дана Балана. Маша одразу почала розкладати карти, і результат трохи здивував. Випала імператриця, яка й охарактеризувала відому артистку. Весілля якісь не бачу, може буде якийсь чоловік, можливо, не один, говорить Маша Полякова. Крім того, випала навіть карта розбитого серця, що шокувала дівчат. Ой, Тіна, вже час. Хоча чого настав час? Якби вона хотіла, вона вже вийшла б заміж давно. А так вона з розбитим серцем досі. Ну чому Тіна Кароль випадає ось так? А я випадаю без трусів. Вона командуватиме чоловіком, розповіла Оля Полякова. У результаті дійшли висновку, що весілля не буде, але все в артистки буде в житті добре. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.